Про події війни говорить СтратКом. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 31 січня завдали ураження по підприємству «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» у, відповідно, Волгоградській області РФ. Цей НПЗ за проєктною потужністю входить у десятку найбільших нафтопереробних заводів Росії та задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. Зафіксовані спалахи та вибухи в районі цього важливого для окупантів заводу. Результати вогневого ураження уточнюються, заявили в Генеральному штабі ЗСУ, нагадавши, що бойова робота по стратегічній інфраструктурі, що безпосередньо впливає на спроможності Збройних сил РФ продовжувати бойові дії проти України, триватиме. У ніч на 31 січня противник атакував 102 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 59 безпілотників у 12 областях. 37 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина. Тим часом на землі протягом минулої доби відбулось 150 бойових зіткнень, майже половина з них 71 на Покровському напрямку. Про це розповів в ефірі Суспільного речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Також ворог 13 разів атакував на Торецькому напрямку, 9 разів на Сіверському, 10 на Краматорському, атакував на Куп'янському, на Харківському, хоча на Харківському було лише одне боєзіткнення, та, звісно, на Новопавлівському. Тобто все у нашій зоні залишається доволі інтенсивним, все у нашій зоні залишається, як і останні місяці, доволі напруженим.
У деяких населених пунктах бойові дії відбуваються у міській забудові. Про особливості таких зіткнень в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ» підполковник Дмитро Запорожець.
Міські бої – це найтяжчі з точки зору військової науки, але це ми говорили іще раніше, тобто до існування FPV-дронів, БПЛА різного типу і таке інше. Зараз ці всі моменти додатково ускладнені даними процесами. Складність полягає в тому, що потрібно постійно фіксувати і контролювати переміщення противника, особливо в умовах обмеженої видимості. Такі погодні умови на сьогоднішній день, тумани і таке інше. В тому числі особливість полягає в забезпеченні підрозділів як наших, так і противника, тобто логістичне забезпечення. Адже найменший рух і дронова авіація вже в повітрі, і Під знищення потрапляє як все, що рухається, як з боку противника, так також ворог дзеркально застосовує таку ж, звісно, тактику відносно і тих підрозділів, які беруть участь на тому чи іншому напрямку, будь то по Торецькому напрямку, будь то на Часів'ярівському напрямку, а саме тих боїв, які відбуваються в містах.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1670 осіб. Крім того, українські воїни знешкодили 3 танки, 17 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню. Швеція виділила для підтримки України найбільший пакет військової допомоги загальним розміром 13,5 мільярдів шведських крон, що становить близько 1 мільярда 200 мільйонів доларів. Він передбачає як передачу готового озброєння, так і інвестування в його виробництво, зокрема і в Україні за данською моделлю. Як відомо, вона передбачає пряме фінансування виробництва військової техніки в Україні. Ми формуємо замовлення, обираємо компанії та необхідні види зброї, а європейські країни зі свого боку проводять незалежний аудит виробників і надають кошти на виробництво. Майже половина від суми нового шведського пакета допомоги – 534 мільйони доларів – піде саме на виробництво нового озброєння. Як зазначив міністр оборони країни Пол Йонсон, це буде найбільш пріоритетні позиції у переліку потреб ЗСУ із короткими термінами постачань. Ще 250 мільйонів доларів – це пряме фінансування за різними оборонними програмами та ініціативами. Зокрема, 90 мільйонів доларів підуть на українське виробництво далекобійних ракет та дронів. Швеція також надасть Україні на 300 мільйонів доларів вже готову військову техніку, а саме 146 вантажівок, 16 катерів, 23 морські бойові модулі, 1500 протитанкових ракет ТОУ, 200 гранатометів AT-4, 1 мільйон кулеметних патронів калібру 12,7 мм, піхотне озброєння, амуніцію тощо. Додамо, що Швеція надала вже 18 пакетів допомоги на загальну суму більш ніж 5,5 мільярдів доларів. Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Міністерства оборони щодо впровадження пакунку пораненого, спеціального набору адаптивного одягу та засобів особистої гігієни для поранених або хворих військовослужбовців, поліцейських і працівників служби цивільного захисту. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. До складу пакунку пораненого входять адаптивна майка, шорти, фуфайка з короткими та довгими рукавами і штани, шкарпетки, казармені капці, рушник, шампунь, антисептик, серветки, зубна щітка і паста, а також інші засоби особистої гігієни. Адаптивний одяг у наборі спроєктований так, щоб його можна було легко одягти без зайвих зусиль, навіть з обмеженнями в рухах. Це дозволить пораненим максимально зберігати самостійність у повсякденному житті. Для жінок набір доповнено щіткою для волосся та засобами гігієни. Для лежачих пацієнтів або хворих із обмеженими можливостями до комплекту додаються спеціальна чашка для годування, адаптивна ложка-виделка та інші зручні рішення.
Це ще один важливий крок у напрямку створення найкращих умов для відновлення та реабілітації наших поранених героїв. Продовжуємо працювати, щоб кожен захисник відчував максимальну турботу і підтримку. Життя та здоров'я воїнів – абсолютний пріоритет, заявив міністр оборони. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.